Локація благодійного концерту – площа Хрещатик Сіті. Мета – допомога мешканцям притулку для бездомних тварин «Друг». Грають гурти «Аліса», «Люди Вєтра», ВМТ, «Соловій Мукусів». Музиканти Олексій Хуторний, Сергій Бобров, Юлія Бунь-Волкотруб, Віктор Збіг, Юлія Черняєва та інші. Остання вокалістка є ідейною натхненницею благодійного концерту.
На Фейсбуці я бачила, дуже часто мені приходили запрошення про те, що в інших містах відбудуться благодійні концерти за участі місцевих музикантів. І я подумала, що чому б не зробити це у нас, тим більше, що притулку дуже потрібна фінансова допомога.
Дівчина сама нещодавно взяла з вулиці чотирилапого друга. Песик на ім'я Ключик тепер в теплі і в добрі.
Він у нас жив в нашому мікрорайоні. Довго ми його підгодовували, десь місяць. Всі якби в будинку вже знали, що це мій Ключик, моя собачка. І потім ми вирішили все-таки його забрати, зважились на це. І в нас зараз живе така собачка з вулиці, дуже розумна собачка, дуже вихована, слухняна. Тож я рекомендую всім брати дворняжок. Дворняжки дуже класні собачки.
Розуміє проблеми чотирилапих і знаний собаколюб Сергій Бобров.
Собаки дар небес.
Собака вже допомагає людині 15 тисяч років. А ми що, не можемо їй допомогти хоча б так? Треба таке робити, тому що ну, хто їм допоможе, якщо не ми? І якщо цього не робити, то ми не будемо, ну, європейською державою.
Решта музикантів також без зайвих вагань зголосилися допомогти собакам-безхатькам.
Я никогда не отказываюсь от благотворительных концертов, вообще никогда, потому что если можешь как-то помочь, то почему бы нет, собственно говоря.
Тварин дуже люблю, хоча сам тварин не маю в домашніх умовах, але теща має собачку дуже гарну. Да, дивлячись на цю собачку, хочеться, щоб всім собачкам теж було так гарно, як нашій.
Долучилися до проекту і пересічні містяни. Щоправда, через спеку охочих насолодитися концертом було небагато. Утім, чотирилапим нечисельна публіка допомагала охоче. Скринька швидко наповнилася благодійними гривенниками. Волонтери «Друга» допомозі радіють. Говорять, притулку не вистачає не лише грошей, а й робочих рук.
В притулку зараз перебуває близько 400-450 собак, і тому фізично, наприклад, навіть волонтери, які зараз є, вони не в стані гарно стежити з усіма собаками. Тобто насамперед актуальна допомога руками. Прийти там, погуляти з собаками, просто там напоїти. Також актуально зараз, саме в час, коли спека дуже велика, миски. У нас немає мисок. Нам дуже актуально, щоб в ці миски ми наливаємо воду, але не пластикові, а залізні.
Цього вечора музиканти грали упродовж 3 годин. За цей час організаторам заходу вдалося назбирати на потреби притулку 1296 гривень і 75 копійок. Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.